Привіт! Супер! Потокове, наповнююче енергетичне відео. Боже, я обожнюю YouTube, правда, не так часто викладаю відео, але скажу так, я YouTube дивлюся, я обожнюю от передавати цю атмосферу, тут енергетика так по-іншому відчувається. Так от, взагалі мала бути трошки інша атмосфера, тут би ялиночка світилася, там би ще гірлянда мені давала світло, але, на жаль, світло відключили на чотири години. Тому я така все підготувала, повербанк і супер потокове відео, тому що ідея до мене прийшла спонтанно, в душі. Як то кажуть, всі геніальні ідеї приходять в душі. І я така, все, маю записати це відео. Так от, це відео для тих, кому здається, зараз у вас в житті все розвалюється, все йде не по плану. А, як, наприклад, було ще в мене, в мене мало здійснитися просто моє бажання, яке я так хотіла, але тупо все розвалилося. От полетіло все, знаєте, к чортикам. Воно от, наче всесвіт мене це все відібрав, плюс відключення світла, у нас по півдня немає світла, це капець, як психологічно на тебе давить, е, бути без <laughs> електрики, нормально не вести блог, не сторіс. І навіть медитації ніякі не допомагають. От реально, я там намагалась помедитувати, які медитації? п'ятнадцять-тридцять хвилин для мене посидіти, та навіть десять, це було щось. Або медитація, типу, ну, допомагала, був ефект п'ять хвилин, і все, я відразу поверталася в той жахливий стан, немощний, що нічого не працює те, що я знала до цього, ніякі там мої практики, все, що я знала, воно взагалі йде нікуди. Таке відчуття, що реально все від тебе відвернулося, відвернулося. А, тому да, і про це буде відео, як я себе повернула в цей стан, як, що мені насправді нове відкрилося, тому що, виявляється, не потрібно дівчат, хлопці, медитувати постійно і думати, що в медитації вони все порішають. Далеко не це нам насправді потрібно і далеко не для цього ми пройшли наше життя, щоб так сидіти в позі лотоса і медитувати. Да, якийсь дисонанс, Юлія, яка постійно в сторіс каже, нам потрібно медитувати, нам потрібно зв'язуватися з інтуїцією, з Всесвітом, з Творцем. Але, виявляється, є інші інструменти, виявляється, все закладено далеко в нас і нам не потрібно кудись там підключатися. Коротше, let's go. Так от, почати хочу з того, я думаю, ви всі чули такі модні слова, новий рівень, квантовий скачок, я перейшов на новий рівень, я розширився, в мене розширились відчуття, я по-новому сприймаю це життя. Так от, щоб дійти до цього нового рівня, а ми завжди будемо на нього переходити, так би наша душа прийшла в цей світ тільки еволюціонувати, тільки зростати. І, знаєте, які б там не були суперскладні ситуації, А, як би це неприємно не звучало, але наша душа перед тим, як прийти на землю, просто обрала певні, так би мовити, уроки, ситуації. Вони можуть, да, зараз не здаватися складними, але перед тим, як душа обирала ці ситуації, для неї це було щось таке, ну, заради цікавості. А, так от, перед тим, як прийти на новий рівень, у життя є така штука, як кульмінація. Це такий от перехідний момент, найтемніша ніч перед світанком. Це коли реально згущається така прям тьма, купа навалюється проблем, або щось руйнується, або як в мене було, що в мене мало б здійснитися бажання, ну яке, ну реально, я розумію, що це істинне моє бажання, але тупо все розвалилося. Типу, всесвіт мене настільки відгороджував, і після цього, після цього дуже багато всього навалилося, і що я говорю, в мене навіть не працювали ніякі практики медитації. І я тепер реально розумію людей, <laughs> які мені там в сторіс кажуть: Юль, я не можу медитувати, у мене це не виходить, от як ти це робиш? Я говорю, як це так, ви не вмієте медитувати, ви що не можете просто в тиші посидіти? А тепер я зрозуміла. І сьогодні, до речі, розкажу про один такий інструмент. Ну, це не інструмент, це все закладено в нас, а який ем, медитувати навіть не потрібно. От реально медитацію можна тупо відкинути. Офігеть. І я була в шоці, що реально так можна. От, перейдемо до нашої теми, то в мене зараз, знаєте, купа думок, і е, хочеться і то сказати, і сьо сказати, і треба по поличкам все розкласти, щоб ви, ви зрозуміли суть того, що я хочу донести. Перед тим, як ми переходимо на новий рівень, ми проходимо такий кульмінаційний момент, найтемнішу ніч перед світанком. Це коли, як я сказала, дуже багато всього навалюється, розвалюється. Це коли те, що, наприклад, у вас до цього працювало, воно не працює, ну і тобі здається, що ну, куди ще гірше. От чому так? Чому це відбувається саме зі мною? Перше, що я зробила, перше, що мені допомогло, це очистити своє навколишнє середовище від всього старого, від того, що мене бісило. Я реально поприбирала, я прибрала всі речі, які мені не дають ресурс, які мені не дають енергію, які я не ношу, але чомусь вони займали моє місце, місце в шафі. Я викинула всю непотрібну косметику. Найголовніше, я почистила всі підписки в Instagram, ну, в соцмережах. Я реально відписалась від людей, які в мене забирали енергію, від яких я... Ну, я від них не наповнювалася. Тобто це можуть бути або не мої люди, ми з ними не резонуємо. І тупо до мене почала приходити нова інформація, нові підказки від Всесвіту. Тому що до цього я просила підказки, але вони взагалі мені не йшли, мені все одно було фігово. Я, типу, побачила цей знак, а, і, і відразу знову впала по вібрації, мені знову фігово, я знову не розуміюся, куди мені, що мені робити.
Тому перед тим, як впустити щось нове в наше життя, це ж закон фізики, треба позбутися від старого. Це реально так працює. До речі, от навіть я косметику викинула, і до мене прийшла нова косметика, оновлена. А так само з одягом ти можеш викинути непотрібні речі, хочеш там нове взуття, воно до тебе прийде, просто викинь старе. Ну, тобто реально, не, не заради того закону, що я хочу якби нове взуття, значить треба це викинути. Ні, просто от відчуваєш, що тобі ця річ не приносить ресурс, а ти її викидаєш, щоб впустити нове. І реально очищення, воно мені багато, воно мені розширило свідомість і прийшли до мене нові знання. Тому що мені до цього здавалося, та я, та я знаю вже це, я знаю, як це працює, я знаю, як медитації працюють, я знаю там, типу, цей закон Всесвіту, я знаю, що стан формує нашу реальність, але воно не працювало. І тупо після очистки, такої тотальної, а, ну, просто прийшло те, що зрезонувало, мене капець як підняло по вібраціям. І тепер найголовніший момент. Медитації ж у мене взагалі не працювали. А, я намагалась медитувати там п'ять-десять хвилин, <laughs> п'ять-десять хвилин. І ефект якийсь там був, але незначний. І в один момент а, мені реально настільки стало фігово, я думала, боже, ну, за що це мені? Знаєте, вже якийсь такий стан жертви, і тупо відразу підказка, як то кажуть, звище, від інтуїції, від вищого я. А Юля, сила слова. Сила слова, вона все створює. Ніякі не медитації це створюють. Твоя сила слова, твоє сильне бажання і твій намір. І зцілюючі відповідні слова. І я тупо від душі, в мене пішли якісь слова, ну я просила, як би мовити, допомоги, можливо, це називається молитва. Тупо буквально за дві-три хвилини я капець, як піднімаюсь по вібраціям, я капець, як по-іншому починаю дивитись на цей світ. Знаєте, оці відчуття безумовної любові, як теж модно казати, стан натхнення. От ти відчуваєш взагалі себе зовсім по-іншому, іначе твоя душа окрилилася. І я це зробила просто силом свого, свого слова. Все, ніякі медитації. От, от <laughs> реально, я в блозі розказую, да, медитації вони працюють. Але вони працюють, коли наш мозок спокійний. А коли відбувається от таке, що ви настільки впали вниз, що навіть медитації не працюють, ну тому що тривожний мозок. Ти не в конекті з собою. Твоя задача з'єднатися зі своєю душою, розкрити її, відчути її цілісність, себе відчути цілісним. Для цього потрібно з'єднуватися з інтуїцією або з вищим я. І коли ми в конекті з вищим я, воно капець як нас виводить, воно реально пока... воно нас може переключити отак, реально з будь-якого стану, просто звернувшись до нього, зверну... звернувшись до своєї інтуїції, до вищого я, як вам зручніше, можна, до речі, до Всесвіту, до Бога, до Творця, як вам зручно ще раз. А, про це казати своїми словами, і вас реально можуть, ну, ви з такого стану можете перенестись ось сюди. І я реально зрозуміла суть життя, мені стало все зрозуміло, що, блін, діло не в яких там практиках, цих бажаннях, медитаціях. Наша задача – жити. Жити це життя і створювати. А ми створюємо його силою свого слова, а не за допомогою, так, мені треба знайти медитацію, маніфестацію, зманіфестую, все спрацює. Але насправді ми творимо словом, своїм словом. Тому якщо ви дуже низько кудись впали, силою слова ви можете себе капець як підняти вверх, звернувшись до своєї душі, звернувшись до свого вищого я, до своєї інтуїції, і реально це буде капець який ефект. Ви можете навіть зараз це спробувати, тому що я реально на наступний день нам навіть світло на, надовше включила. У мене завжди, як я піднімаюсь по вібраціям, живу на високих вібраціях, ну, тотальний меджик. Хоп, електропостачання подвоїло. У нас, до речі, на наступний день взагалі майже не відключали світло, от саме якось в нашому будинку так було. Тому сила реально є в нас, вона всередині нас, запам'ятайте про це, і вам не потрібні ніякі там коучі, постійно кудись йти, шукати, там, шукати купу книжок, читатись, начитуватись. Книги нам потрібні для... Книги нам нагадують про те, що ми вже давним-давно знаємо, і розкривають нам знання. Точніше, от як я вам знімаю це відео, ви його дивитесь. А я вам нагадую про вашу силу, щоб ви нею користувалися, щоб ви користувалися силою свого слова. Воно реально все творить. От просто свідомо до цього треба підходити. А ми дуже любимо кидатися словами і часто навіть не своїми, а нав'язаними. Таким чином відбувся мій New Level Up. Хоча я думала, от буду все життя медитувати, це ж так класно. А виявляється, ну, медитації це, медитації це круто, я їх не обезцінюю, я їх практикую, але вже не так, як раніше. Коли хочу, роблю, не хочу, не роблю. Я більше от про зцілення, про зцілюючі слова, про те, щоб від себе говорити, і про те, щоб з'єднуватися з своєю інтуїцією, з вищим я, тому що там всі відповіді на наші запитання. От реально. І це те, що нас піднімає по вібраціям, коли ми на високих вібраціях, ми можемо отримувати реально відповіді на всі наші запитання. Ну, ми про це будемо у мене на курсах робити. Буде курс New Level Up, це точно, поки не знаю коли, але він точно буде. От. І найголовніше усвідомити, це капець як розширило мою свідомість, е, наше життя, воно циклічне. Тобто завжди будуть взлети і падіння. І нам навіть це природа відображає, віддзеркалює, да, є прилив, отлив, закат, рассвет, <laughs> російською говорю, sorry. Я гляну, як це буде українською і запам'ятаю. Тому, якщо вам хочеться мати все відразу, don't worry, Don't worry, не переживаємо, все буде, просто потрібно пройти певний проміжок часу, можливо, ваше деревце ще не дозріло, да? Потрібно його ще дополивати, щоб потім отримати плоди. Або там ви посадили квіточку, да? Щоб вона розквітла, потрібно ще потурбуватися по неї, потрібно ще подоглядати за нею, це там навчатися, це розширювати свою свідомість, це працювати, робити якісь нові дії. Але при тому, знаєте, не заганяючись в стан досягаторства і це все робити плавно, на жіночному, на легкій енергії, і ви прийдете до того, життя вас туди приведе, тому коли ми в контакті з собою, зі своєю душою, воно йде все от гармонійно, спокійно, і а, коли ми в контакті з собою, ми віримо в себе на мільйон відсотків. Коли вам здається, що ви не вірите, а, просто відчуйте свою душу. Я єсть, я слухаю свою душу, я бачу свою душу, і віра реально знову з'явиться. Тому ось так. Таке спонтанне, реально потокове відео. <laughs> Світло включила, у мене телефон розрядився. Ну ладно, ми вже закінчуємо. І я вас хочу привітати з прийдешнім новим роком і побажати одного: завжди, просто завжди слухати свою душу, прислухатися до неї, яка знаходиться ось тут, в четвертій чакрі. Завжди свій фокус уваги звідси спускати сюди. І знаєте, коли ви будете такі метушливі, думати, блін, мені треба стільки всього встигнути, стільки всього зробити. Мені треба купу книжок прочитати, поїхати туди, сюди, ще зустрітися з тим другом, з другим, ще й нарізати там, е, <laughs> нарізати, <laughs> що ми будемо різати, салати. Ладно, ну купу всього навалюється, і вам здається, що ви нічого не встигаєте, вам треба ось тут, зараз це все зробити. Спокій, весь фокус уваги сюди, на сердечну чакру. Душа, вона знає, вона знає, що вам потрібно на даний момент. Вона вас завжди виведе з тупіка, нагадає вам, що як робити. І слухайте свою інтуїцію. Бо інтуїція – це взагалі путіводна звізда, яка знає всі відповіді на ваші запитання, вона вже весь досвід пройшла, така умнічка. <laughs> От, але це на курсі будемо робити. Да. І я дуже рада, чесно, найпрекрасніша аудиторія в цьому світі. Дуже рада, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно вас капець як наповнило, ви отримали купу інсайтів, зарядилися. І всім любові!